Доброго дня, вітаю вас.
То яка територія наразі охоплена пожежами в Луганській області?
Ну, ви знаєте, як ви вже вірно зазначили, зараз 7 адміністративних одиниць палають ліси там навколо. Це в основному прикордоння з Росією, з нашим ворогом. І найгірше те, що дійсно це найбільш густонаселені пункти, тому що коли люди евакуювалися від лінії бойового зіткнення, переїздили туди до родичів або їх переміщувала окупаційна влада для того, щоб проводити свої заходи по безпеці. І дійсно якраз ці місця горять, це і Станиця Луганська, і Антрацит. І найбільша проблема в тому, що реагування самих служб, реагування самого ДСНС і загалом цих квазіреспублік, тому що якщо ми там бачили біля Щедрищева пожежа, то за секунду буквально вона поширювалась через бездіяльність саме підрозділів, перекинулась на житловий сектор, вигоріло одразу 80 будинків і домоволодінь людей, при тому, що люди вже просто розбігались куди тільки можна. Як ви правильно сказали, окупаційна влада оголосила надзвичайний стан. Але ви знаєте, дійсно все як завжди. Оголосили надзвичайний стан і сказали евакуйовуватись самим. Тому ми ж розуміємо прекрасно, там от Валуйки, населений пункт, евакуюйтесь самі, ми тут, наші там 10 екіпажів, всі зайняті тушінням, тільки не зрозуміло, що вони тушать, тому що пожежа рухається постійно. Єдине, в Вільховському запустили якісь автобуси для евакуації, але вони попрацювали один день і на цьому, в принципі, все. Дійсно, тут основна проблематика в тому, якщо ми тільки що дивились ваш ефір, що ми залучаємо найбільше сил, незважаючи на обстріли, працівники ДСНС, наші герої-рятівники йдуть і гасять ліс, не дають можливості йому розповсюдитись для того, щоб він не прийшов на населені пункти, то окупаційна влада навіть на запит того, щоб надали підтримку, виділила там лише декілька розрахунків, тому що і у самих на прикордонні горить, і цього явно не вистачає. Ну, якщо так от брати для прикладу, якщо біля Антрациту, де вигоріло біля 150 будинків по селах, все почалося з пожежі сухостою, яка мала 300 гектарів. Тепер те переросло вже на неконтрольовану таку пожежу, яку якимись окремими осередками сил намагаються збити. Але вигорають цілі, скажімо так, в селах цілі вулиці дійсно від пожежі, тому що вона дійсно неконтрольована.
Пане Артеме, а чисто теоретично, там є кому загасити ці пожежі, там є рятувальники?
Ви знаєте, рятувальники, як вони їх називають, скажімо так, вони є. Декілька, як я вже сказав, розрахунків підрозділ прибули ще на підтримку, але цього повністю не вистачає. Крім того, не вистачає в тому числі і локаційних водойм, і місця запитки водою для того, щоб гасити ці пожежі. Ви прекрасно знаєте, що центральне все водопостачання, яке навіть було в населених пунктах, було перебито. Люди б'ють скважини і в місцях лісових пожеж, якщо це профілактично проводиться, завжди підготовані водойми для того, щоб зачерпувати воду, то тут такого немає, і дійсно саме гасіння пожежі викликає дуже великі запитання.
Пане Артеме, чи є у вас інформація про травмованих людей внаслідок пожежі?
На
Чи, можливо, про збитки?
теперішній час ця інформація дуже потужно скривається, скажімо так, окупаційною владою, але те, що ми бачимо по соціальних мережах, те, що ми постійно моніторимо, те, що ми отримуємо інформацію, ми маємо інформацію про 4 загиблих, яких повідомлялись, ну і, звісно, є поранені люди з опіками, які отримали ці опіки внаслідок горіння домоволодінь, коли вони питалися їх загасити.
Скажи, будь ласка, взагалі, яка безпекова ситуація на Луганщині? Можливо, є якісь регіони, які найбільш страждають від військових дій?
Ну, зрозуміло, вся смуга, яка є прифронтовою, вона, звісно, страждає. Те, що брати по наших деокупованих населених пунктах, тут дійсно є дуже велика проблема. Залишилось дуже небагато людей після проведення евакуації часткової, 17 людей залишилось. Це в основному люди похилого віку. Сьогодні, знову ж таки, наші правоохоронці разом з представниками адміністрації проривались, завозили продукти харчування, потрапили під обстріл. Дякувати Богові, всі цілі, переждали обстріл, доїхали все-таки до людей. Одну людину сьогодні ще вивезли на евакуацію з подальшим переміщенням вглиб території держави. Дійсно, ситуація дуже проблемна, тому що ворог лупить як і по позиціях наших бійців, так і безпосередньо по тих населених пунктах, які знаходяться біля смуги зіткнення. І дійсно основною проблемою є те, що ворог, просто не розбираючись, от лише за сьогодні 136 обстрілів, з них понад 90 – це FPV-дрони, причому б'ють як по цивільним автомобілям, по будинкам, де бачать якесь світло, не розбираючи, чи цивільні особи там живуть, чи хтось інший, особливо транспорт, який займається евакуацією і наданням допомоги, він весь під прицілом. Я ж кажу, ну от рух однієї машини з позначками, але одразу ж обстріл, 5 снарядів прилетіло, дякувати Богу, хлопці вже з досвідом переховалися, потім доїхали, передали людям все, що було потрібно, і виїхали. Хочеться їм дійсно подякувати.
Повертаючись до ситуації на окупованих територіях, чи зараз відбувається оця примусова паспортизація і чи якось людей обмежують, якщо у них немає паспорта громадянина Росії?
Знаєте, в принципі, ці заходи, вони ніколи не припинялись, вони проведені, зараз більше проводяться заходи, намагається держава-агресор проводити заходи по мобілізації більше, тому що має великі втрати і намагається мобілізувати всіх, хто хоч якось може підпадати під ту категорію для того, щоб потрапити до окупаційних військ. Тому ось це дійсно зараз проблема, десь чоловіки перевиховуються, десь повиїжджали, але максимально наших людей вони зараз намагаються мобілізувати для того, щоб Ну, як я розумію, напевно, для того, щоб не витрачати ресурс свій, вони за рахунок тих окупованих територій намагаються поповнити підрозділи. Дійсно, це є, і не тільки на Луганщині, дуже велику зараз проводять роботу, а звісно, що паспортизація і тотальний контроль за людьми загалом, і в першу чергу за нашими дітьми в школах, те, що ми постійно повідомляємо, він відбувається постійно, тому що кожен тиждень те, що ми маємо інформацію, звітують ті вчителі, які там частина приїхавших, частина є, які залишились в окупації, більша частина це понавезених вчителів з території Росії або з глибини регіонів Луганської області. Щотижня вони звітують до МГБ про проведені заходи, про те, чи виявили когось, хто спілкується там в інтернеті, хто відвідує якийсь сайт. Ну, дійсно, робота ця дуже потужно в них налагоджена, і в тому числі агітаційна робота нашої молоді на, скажімо так, перевиховання їх і внесення в голову того, що Росія тут робить все правильно, а от українська сторона – це там і бандерівці, і нацисти, але, ну, звісно, що зрозуміло, якщо це діти більш дорослого віку, які проживали в Україні, да, до 22-го року, незважаючи там на окупованій території чи на окупованій з 22-го року, зрозуміло, що діти це все бачили, знають, як воно було, але масштаб того, що вноситься і в голові, можна зрозуміти лише отримавши в руки підручник «Історія Луганської Народної Республіки від прадавніх часів до теперішнього часу». Ну, взагалі, напевно, ми з вами щось в історії пропустили, десь про прадавні часи, десь там були такі квазі-республіки, напевно. Ну, доходить до маразму, але, ну, це політика держави-окупанта.
Ну так, дякую, пане Артеме, що доєдналися.